Наприклад, Трамп казав про те, що він начебто буде намагатися повернути Україні якомога більше окупованих територій. А Росія йому відповіла, що взагалі не збирається це питання обговорювати. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що питання повернення Україні окупованих територій не є темою для обговорення і не вплине на можливі майбутні переговори. За його словами, ці території стали вже суб'єктами Р Ф і записані в російській конституції, тому вони нібито є невід'ємною частиною Росії. Це була відповідь на слова Дональда Трампа, який заявив, що в разі переговорів американська сторона намагатиметься повернути Україні якомога більше територій. Ну, коротше кажучи, все як завжди. Кремль вперто каже, нічого не віддамо. І от що буде робити Трамп, якщо він справді сяде за стіл переговорів, тут питання відкрите. Бо якщо він і далі просуватиме ідею е, миру за одну добу, але при цьому Росія нічого не віддає, то тоді питання, а за рахунок чого такий мир буде досягнутий? Якось цей пазл, друзі, не складає.